Наразі триваються сутички між працівниками ка пе «Київський метрополітен» та підприємцями. Припинення діяльності підприємців у приміщенні Київського метрополітену не піде на користь ані протипожежній безпеці, ані санітарній ситуації в метрополітені, ані суспільству. І це вже, вже є доведеним фактом, що підтверджується документально та юридично. Також припинення діяльності підприємців у приміщенні Київського метрополітену призведе до значних втрат бюджету міста Києва та державного бюджету України від недотриманої орендної плати, податків, втрачених робочих місць тощо. Зауважимо, що ка пе «Київський метрополітен» неодноразово вчиняло противозаконні дії щодо орендаторів, проводило заборонені законом перевірки, вимагало, вимикало електроенергію. До того ж, посадові особи ка пе «Київський метрополітен» вводять в оману керівників міністерств і відомств, постійно звинувачуючи орендарів в порушенні закону, що не підтверджено жодним документом. Такі діяння посадових осіб ка пе «Київський метрополітен» проводяться з використанням популістських та не маючи жодного відношення до реалій гасел про звільнення мі-, мі-, приміщень метрополітену, нібито задля дотримання правил пожежної безпеки. Дуже прикро, що такі дії проводяться посадовими особами комунального підприємства на фоні повної підтримки Президентом України, Верховної Ради та Кабінетом міністрів України, курсу держави на покращення умов ведення бізнесу та пошуку шляхів збільшення надходження до бюджету, а також прийняття європейських норм та правил співпраці між державою та бізнесом. Враховуючи вище викладене, просимо вас, шановна громада, звернути увагу на свавілля чиновників ка пе «Київський метрополітен» та зупинити знищення майна орендарів. Також, як я наголошувала раніше, маючи усі законні підстави для здійснення підприємницької діяльності на площі ка пе «Київський метрополітен», ми би просили створити комісію або робочу групу, до складу якої ввійшли б незалежні юристи та експерти, які після вивчення наявних документів могли б винести правове рішення щодо конфлікту. Також хочу наголосити, що якщо у ході цієї перевірки будуть знайдені мафи, які побудовані з порушенням законодавства або побудовані з порушенням проектної документації, наша громадська організація перше буде ініціювати питання про їх демонтаж, аби нарешті навести порядок у цьому питанні. Але, як ми розуміємо, це потребує часу. Тому перше, що треба зробити, перевести це питання у правове поле, зупинивши незаконне знесення майна орендарів.